Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Починаємо день із фізичної зарядки. От. Вчора відпочила, все. Працюємо далі.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only и с вами я, Ирина Шкуренко. Сегодня у нас ежедневная утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Этот простой универсальный комплекс упражнений вы можете делать каждый день. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза. Хорошо потянитесь за руками вверх, вытяните все свое тело, вытяните позвоночник, хорошо растянитесь после утреннего пробуждения и расслабьтесь. И снова хорошо потянулись вверх, вдох. И расслабились, выдох.
Плечи вверх, вдох и расслабились. Вдох, выдох, вдох, выдох. Два, четыре, два, один, четыре, три, два, один, один, два, шесть, раз, три, раз, три, четыре, два, три, два, и еще раз. Отлично, хорошо. В сторону. Четыре, раз,
Хорошо правую сторону.
И начинаем.
И начинаем.
Еще три. И еще. Отлично, хорошо.
Вперед, макушка тянется вперед и наверх, ударились вперед, вперед, и наверх, ударились. Вперед, макушка тянется вперед и наверх, ударились. Вперед, вперед, и наверх, ударились. Вперед, макушка тянется вперед и наверх, ударились. Вперед, вперед, и наверх, ударились. Или наклон, руками не ударились. Макушка тянется вперед и наверх, макушка вперед, вытягиваем заднюю поверхность рук. И чуть-чуть больше. Отлично. Медленно поднимаемся и делаем упражнение на баланс. Левая нога опорная, правую ногу подняли. Колено на одну линию с тазобедренным суставом, вывели руки в стороны и задержались на восемь секунд. один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Отлично, баланс хорошо укрепляет все мышцы и сбалансирует работу всех функциональных, функциональных систем нашего организма. Задержались. восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Отлично, хорошо. Стопы наши результаты. Сделайте замочек за спиной, растяните свой позвоночник в разные стороны. Вдох. На выдох макушка потянулись вверх, замочек руками вниз. Хорошо растянулись. И расслабились. Вдох. Выдох. И еще вдох. Выдох. А теперь поднимите свой замочек, макушки смотрим на спину. Спина ровная, смотрим вперед. Чуть-чуть выше. Растягиваем связки вокруг плечевых суставов, растягиваем бицепсы, трицепсы и медленно, плавно опускаем. А теперь открываем верхние грудные мышцы, вдох. И на выдох хорошо округляем спинку. И снова открыли. Вдох. Выдох. А теперь хорошо открыли. Потянулись руками хорошо вверх. Держим себя за локти и хорошо, хорошо вытягиваем себя вверх. Задержались, дыхание при этом не задерживаем. И расслабились. Ну вот и все, мы закончили нашу утреннюю зарядку. Спасибо, что тренировались вместе со мной. Желаю вам всем хорошего дня и до встречи. Пока!
Так, все, зарядку виконала. На сніданок у мене ще є лавашик ось такий цільнозерновий, той, що я сама пекла. Скільки він заважить? п'ятдесят дві грами. Ну от, зараз я на нього покладу. У мене є фаршик. Залишився шматочок фаршику. Я отак його зараз посолю, поперчу.
Так, зараз зроблю кляр і підсмажу. Буде ось так. О. Отакий буде чебурек із лавашика. Так. Так, все смажу. І так, мій сніданок. Ви бачили, з чого я його робила. Кава у мене без нічого. Ви знаєте, така смачна кава. Навчилась пити без молока, без підсолоджувача. Мені дуже подобається. Кімбо. Кава Кімбо, італійська. Всім смачного. Так, я поснідала. Дуже задоволена своїм сніданком, кавою. Кавою дуже задоволена. От. Замовила я собі таку каву на промі. Прийде ця кава, я вам покажу, яка. П'ю без нічого, без нічого, без підсолоджувача, без молока, без вершків. І дуже смачно мені. І не хочеться нічого. З Сережею поговорила, він уже під Одесою. Вчора загрузився. О, та й таке. Все. Сьогодні піду трішки у дворі бур'яни порву. Споришек рвати не буду, а такі бур'яни порву. Та й все. Город в порядку, висапаний, ви ж бачили. Ну, зараз просто пройтись, подивитися, чи жуків немає. Якщо є жуки, то треба травити. Яд у мене є від жука. Та й таке. Такий сьогодні день. А зараз ще прання запущу. Запущу машинку зараз. Та й все. Все, дівчатка, поки що все. Давайте. Вийшла на город. Що, Муля? Що? Ти хочеш сюди? Так іди. Хочеш до мене, моя ти красуня. Та я недовго тут. Найдеш кудись зайти. Отакий городик у мене. Вже в бур'янці. Вже, бачите, берізка. Муля. От ёлки-палки.
Іди сюди, іди. Іди. Ах, уже любителька. Любителька, будь на городі. Заходь. Давай. Заходь. Ні. Ні, ну я ж тобі їсти дала, що ти. Я не знаю, що ти хочеш. Не хоч, як хочеш. То іду на кабачки. Може, вже там наросли, то треба позривати огірочки. Наче мені якісь вони слабенькі. Що знову робить? Знову робить з дріжджів закваску та підливати їм, чи що? Так, кабачки. Це геть маленький ще, хай чуть-чуть. Завтра може. Так, тут що? Це такий, що не годиться. Ну, зірвати можна. Ось вже гарний. Дивіться, який. Так. Ось. Якийсь двойний. Ось, хороший. А все такі. Я такі не люблю, ну. Де ж їх дінеш? Так. Тут нема, нема. Ну, все. Маленькі теж хай до завтра підростуть. Завтра зірву. Та що, та і все, да? Поки що все.
А воно який вже здоровий. Це вже прозіваний. Тут що? Такий. Хай ще підросте. О, <laughs> ти вже тут. Ти вже тут, моя маленька. Дурочка маленька. Так. Ну і все поки що. Да. Я вчора дивилася в тіктоці оцей портулак, що він корисний при діабеті. І особливо це з такою ніжкою темною. Ха. У нас його тут як гною. Що ж робить? Зробить дріжджову заквасочку та підлить під огірочки. Щось вони такі слабенькі. Зроблю сьогодні. Так. Все. Що, це зірвати зіваю чи ні? Ну, нехай до завтра побуде. Мені треба прийти завтра ще там пару штучок. Так, ну що? Ой, муля! Чуть не збила тебе. Хазюнька моя. Ну, жука нема, не бачу. Не бачу я жука. <laughs> Моя ти голоса. Ось такий помідор, оце з розсади. Бачите, це я розсадювала. Ось такий. Поки одійде. Лежить, тільки хвостом метеляє. Так, а що там кавунці? Піти подивитися. Нічого, нормально. Ростуть. Вже почали плестися. Ну й добре.
О, і ця тут. <laughs> Ох, привикла бігати за мамкою кругом. І за мною тепер бігає. Так, заколочу я зараз дріжджі та зроблю підживлення огірочкам. Так. Столова ложка на півлітра води. Дві ложки на літр води і дві ложки цукру. Та й ввечері підживлю огірочки, бо щось вони мені не подобаються. Так, винесу прохолодне темне місце.